Упродовж 2 місяців тривав конкурс «Від учня школи до професіонала». За цей час одинадцятикласники пройшли чимало випробувань, і ось найкращі з них отримують сертифікати.
Вітаю з перемогою і бажаю успіхів.
Присутнім розповіли про досягнення ініціаторів конкурсу, які і взяли на себе фінансове забезпечення. Це Рівненський благодійний фонд «Любіть Україну» та група компаній «Монстера», де вже за декілька років працюватимуть переможці конкурсу.
Ви молодці, що ви не полінувалися і зробили цей перший крок. От, і ми бачимо, що саме у вас потенціал, тому що ви прагнете і залишитесь в Дубно піднімати Україну.
Ми ініціювали це, і ми не знали, що воно такий буде викличе такий ефект і таке бажання приймати участь. Настирливі в досягненні своїх цілей, і я думаю, що це дуже хороший приклад для інших, і ми цю практику продовжимо далі.
Не стримували своїх емоцій ні переможці конкурсу, ні їхні батьки, адже кожен із них розуміє, цей проект не лише надає фінансову допомогу, а й гарантує впевненість у майбутньому та можливості для розвитку.
Одна лише думка про те, що по закінченню навчання мені не доведеться бігати в пошуках роботи, а в багатьох випадках молоді спеціалісти і так і не знаходять, вже добряче мене тішить і мотивує. По-перше, я вважаю, що це дійсно хороша можливість так як для мене, так як для моїх батьків, тому що фінансово важко поступити у вищий навчальний заклад, дуже високі ціни. Тому я вважаю, що це дуже хороша можливість і так само буду мати досвід роботи.
На цей результат працювали багато, довго, мабуть, років 4, правда? Ось, і сьогодні ця перемога для нас є дійсно дуже приємною і дає для Марійки, моєї вихованиці, великі перспективи на майбутнє.
У нас вже є, ну, якась впевненість в майбутньому, що дитина буде вчитися і буде мати після навчання роботу. І безумовно, це 50% оплати компанія оплачує, тому і нам з полегшенням, тому що у нас ще старша дочка закінчить, теж буде шукати роботу, треба буде шукати. А на даний час за малу ми вже впевнені.
Привітали переможців і представники влади. Вони відмітили, цей конкурс засвідчує новий європейський підхід до освіти та навчання молоді.
Це є компанія майбутнього, яка працює своїм колективом, яка знає, як розвивати свій колектив, яка знає, як працювати.
У нас є, виявляється, вже бізнес, який стоїть на платформі на європейській. Значить, у нас є майбутнє.
Юних переможців конкурсу прийшли підтримати і привітати батьки, рідні та друзі. По завершенню офіційної частини заходу усіх запросили на екскурсію Дубенським замком, де відбувалося нагородження.